Я спостерігав, як сер Ланселот відходить, знову занурений у свої думки. Якби я міг у той момент прочитати його думки, я б знайшов спогади про трагічну сцену. Ваша величносте, ворожі сили продовжують безжально наступати. Вони знищують все на своєму шляху, повідомляє сер Ланселот королю Артуру. Мерліне, ти впевнений, що це спрацює? Це порятунок мого королівства? Запитує він із відчаєм, маючи на увазі останній план, який обговорювався. На даний момент це єдиний порятунок. Я бачив це. Дитина здатна не лише зупинити наступ, а й має силу відтворити те, що було втрачено, нервово відповідає Мерлін. Тоді йди за цією дитиною, і нехай вона простить нас за те, що це буде означати для неї. Можливо, одного разу вона зрозуміє і знайде співчуття у своєму серці, каже король, охоплений сумом від вибору, зробленого, можливо, з егоїзму робити те, що необхідно, незалежно від ціни. Я залишаю відповідальність за моє королівство вам. Ви обоє повинні захищати її, доки вона не виконає свою місію. Я виграю вам час. Сказавши це, він відступає туди, де сформована армія, що складається не лише з людей, а й із драконів. Батьку, за славу королівства, каже його син Мордред, одягнений у золоті обладунки. Синку, нехай це буде долею, призначеною для наших життів, але не для королівства, відповідає він, прямуючи назустріч грізному ворогу. Він піднімає свій меч до неба, і після кількох слів він яскраво сяє у темряві ночі, яка опускається на них. Дракони об'єднуються, вивергаючи вогонь, і залишки його армії йдуть назустріч своїй долі. Мерліне, не гай часу, квапить його сер Ланселот. Знайди мене біля озера, відповідає він, будемо сподіватися, що ще є час перенести його з його світу в наш. У цей момент за ним полює інша, могутніша істота. Він поспішно прощається, зникаючи у спалаху, який на мить засліплює сера Ланселота. Залишаючи його посеред битви з безжальним ворогом та важкого рішення про відступ, яке залишить слід у його душі. Втрата хоробрих солдатів у відчайдушній спробі врятувати королівство важко тисне на нього.
Незважаючи ні на що, я не розумів, чому він продовжує так сильно довіряти серу Ланселоту. Це було чимось, що мені потрібно було заповнити, образ відсутнього батька з тих пір, як я себе пам'ятаю, можливо, казав я собі, чи я обманював себе. Можливо, він міг би стати тією батьківською фігурою, якої я так прагнув у якомусь куточку своєї істоти. Не довіряй нікому, малюк. Ніхто не невинний. Вони не заслуговують на твою довіру.
Hey little brother, aren't you tired of having your lyrics silenced by their fists, your words, by their shouts? Hey little sister, aren't you tired of being told what to do, what to wear, how to laugh, how to walk, being the fashion doll? Why must they give up their being, pretending to be like the others in school? Fear reigns, not knowledge. Just for today, tell yourself to pretend, to turn off the light, to drift with the current. Just for today, just for today, to hide.
Just for today to live without living.